Вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova метлайф. І сьогодні я хочу вам показати, як можна мати більше грошей і не тільки мріяти про гроші, але й щоб діяти так, щоб був капітал і ви змогли прожити на нього у той період, як ви захочете, можливо, не працювати, але щоб у вас були кошти. Тому сьогодні потрібно інвестувати в себе, в довгі гроші. Ось цим і ми займаємося у страховій компанії метлайф. Тому зараз ми будемо говорити тільки про гроші і про те, як можна організувати цей бізнес. І я знаю, що перед вами зараз стоїть таке питання. Чому саме мені потрібно займатися цим бізнесом? Навіщо мені займатися цим бізнесом? Зараз і так все ніби нормально, все уже організувалося, є робота, є якийсь дохід, є можливість невеликі кошти зберігати. Тому навіщо мені цей додатковий дохід, якщо можна прожити і без нього? Але якщо ви захочете дійсно займатися бізнесом страхування життя, продавати накопичувальні поліси страхування життя, ви можете мені написати у Viber, і я, звичайно, знайду можливість з вами зв'язатися. Кожен із вас, подумайте, у вас є капітал? Чи ви тільки думаєте про те, щоб у вас був капітал? Чи ви ще зовсім і не думаєте про те, щоб у вас був капітал? Є у вас в думках цілі, для яких ви хочете зберігати кошти, чи цих цілей у вас ще немає? І ви собі зараз думаєте, що, можливо, треба їх поставити, і тому ви вже думаєте на цю тему. А може, думаєте вже десятки років підряд, але так ще і нічого не організували.
Тому що деякі картини вашого майбутнього ви мрієте багато років, але нічого для цього не робите. А є реальне життя, а є нереальне життя, ваші фантазії. І якщо ви позитивно думаєте багато-багато років і нічого не досягаєте, то ви себе помістили в таку секту для того, щоб нічого не робити, а тільки мріяти. Ось колись я почну щось робити. Бо зараз у мене коштів небагато, от як будуть у мене багато коштів, я буду щось робити. Але так може пройти і десять років, і двадцять, і ви не навчитеся заробляти кошти, ви будете отримувати свою заробітну плату і ніколи не будете думати про те, що а може підшукати якийсь інший варіант для того, щоб здійснити свою мрію. Бізнес-план. Я завжди, коли зустрічаю нову людину, яка хоче зайнятися бізнесом, продаж накопичувальних полісів, страхування життя, запитую, чи є бізнес-план. Бізнес-план – це люди. Це люди, які оточують вас. І тому почніть спочатку з написання бізнес-плану, але як ви його будете складати, не треба обов'язково вам думати про те, є в них гроші для зберігання чи немає, хочуть вони зберігати чи не хочуть. Ось. Ви знаєте тоді, коли запросите цю людину, і вона буде спілкуватися із вашим фінансовим консультантом або з менеджером. І якщо ви мені його запросите, я тоді на зустрічі задам питання, чи хоче людина зберігати кошти і чи має вона кошти на зберігання, щоб оплатити перший внесок. От. Тому починати треба діяти самому і е, організовуватися для того, щоб, для того, щоб потім будувати цей бізнес таким чином, щоб можна було зароблені кошти у бізнесі інвестувати у себе, у свої довгострокові програми, тому що їх у вас не буде одна пенсійна програма, а, можливо, у вас буде декілька цих програм. Буде декілька цих програм. І це буде досить добре, тому що ви будете реалізовувати свій свій план життя, ви будете подорожувати по життю з метлайф. Подорожувати по життю з метлайф. Мій досвід дає мені право показувати вам систему, по якій працювала я і по якій працюють багато моїх колег, тому що ця система, вона дійсно дає можливість мати кошти сьогодні, завтра і в майбутньому. І всі мої навики, вони ведуть до того, що ви будете мати гроші. Тобто заробляти, зберігати і інвестувати у свій капітал, в себе, в своє життя, в своїх дітей і бути більш задоволеним, ніж ви задоволені сьогодні. Ви будете більш задоволені, ви будете більш щасливі і життя ваше буде більш якісним. Але я вам так скажу, що починати цей бізнес ви будете ось одні, ви будете одні люди, а як ви його будете робити, ви змінитеся, і тому з часом ви станете іншою людиною. Ви будете тією людиною, яка е, теж захоче розказувати людям про те, що не всі гроші потрібно витрачати, а частину грошей потрібно обов'язково зберігати. Частину грошей обов'язково зберігати. Зараз я хочу зупинитися з вами тут і хочу, щоб ви помилувалися цією природою, як насправді тут гарно. Це така річечка у цьому лісі шведському біля Мальмо. Бачите, як тут гарно. І сьогодні вихідний день, і всі прийшли для того, щоб відпочивати. Ось тут ми з вами будемо говорити про бізнес страхування життя. І якщо ви найближчим часом не мали зовсім коштів, щоб зберігати, почніть зберігати вдома. Дуже легко вдома зберігати, купити собі води двохлітрову пляшку, випити її і потім у цю пляшку кожен день зранку відкладати якусь суму. Я рекомендую відкладати, може, двісті гривень, і через місяць у вас буде шість тисяч гривень на перший внесок, щоб зробити програму на двадцять років. На двадцять років пенсійну програму. Це з цієї суми ви будете починати. Але якщо у вас є якась сума, тому ви просто пишете мені на вайбер і кажете, я вже готовий, я вже хочу оформлювати накопичувальну програму страхування життя. Ось так це працює. Давайте будемо реалістами. Якщо ви не можете е, заробити в день якусь суму, і її у вас зовсім немає, тому треба думати, як треба заробити. І я вам рекомендую, я вам рекомендую запитати у мене або у свого фінансового консультанта, якщо у вас він є. Ну що ж, продовжимо говорити чесно, що не всі хочуть правди, не всі хочуть правди і не всі будуть зберігати кошти. Може, ви зараз вийдете з каналу, то підпишіться, щоб у вас збереглось це відео, тому що, можливо, ви завтра захочете це робити. І часто буває, я запитую, чи є кошти у вас на зберігання, то часто люди кажуть, ні, я не можу зберігати, тому що тому у мене немає коштів на збереження. І е, от як будуть, тоді я вже буду зберігати. Але це все неправда. Люди е, мають кошти, тому що е, кожен день вони ходять на роботу і свої кошти заробляють. Тому е, вони просто бояться. Е, я вам рекомендую, будьте собою, не бійтеся, легко будуйте своє життя і відноситесь до страхування життя дуже просто. То це не щось таке е, дуже складне, це те, чого може робити кожна людина. Це те, що може робити кожна людина. Кожна доросла людина може зберігати кошти собі, а також може зберігати своїм дітям. Тому що діти дуже швидко ростуть, становляться старшими, і їх потрібно відправляти на навчання. І тому навчання сьогодні платно, і думайте це раніше, ніж Мінімум за десять років, мінімум за десять років до цього навчання. Якщо у вас маленькі діти, робіть поліси накопичувальні їм до шістнадцяти, до вісімнадцяти, до двадцяти одного року, до двадцяти п'яти, і самий довгий срок – це двадцять один рік. Це двадцять один рік. Ось так. От. Багато людей притворяються, вони кажуть, що ми не розуміємо, ми не хочемо, але не обманювайте себе, бо ніякої, е, ніякого другого способу немає, ніж довгострокове накопичування для своїх дітей або для себе. Чому так? Тому що, якщо ви будете це робити, то у вас буде фінансове планування. Якщо ви це робити не будете, то фінансового планування у вас не буде. Що тоді? Що тоді? Тоді у вас буде зовсім інша ситуація. Ви тоді будете брати кредити, ви тоді будете е, позичати кошти, або ваші діти будуть працювати, самі платити за своє навчання. Так що не обманюйте себе, що якось воно само образується, нічого само не образується. Треба все планувати. Планувати гроші заробляти, а також планувати гроші відкладати. Відкладати. Тому я рекомендую почати це все зараз зі мною із компанією, яка прийшла в Україну двадцять років тому і працює е, тут, незважаючи на кризи, незважаючи на те, що е, різні революції, і незважаючи на те, що військовий стан. І знайте, що вам допоможуть вищі сили тільки тоді, якщо ви узнали це, цю інформацію і будете самі вже щось робити. І будете самі вже щось робити. Так що беріть свої документи, беріть паспорт, ідентифікаційний номер, беріть гроші, беріть карту свою, або якщо у вас ще є нал, і оформляйте накопичувальну програму страхування життя. Тому що Потім вже буде пізно, і сьогодні треба вам обов'язково викинути з голови всі програми, які у вас є, і робити саме найважливіше – це довгострокове накопичення страхування життя. Я вам це все бажаю зробити зараз. І ось сьогодні, гуляючи у цьому лісі, я хочу вам сказати, що у вас є шанс. Якщо ви це не будете робити, то я знаю, що ви собі забороняєте жити в майбутньому, не хочете дбати про своє майбутнє, не хочете думати, не хочете нічого робити, але рано чи пізно вам це прийдеться зробити. Ну що ж, хорошого вам дня, до зустрічі, хорошого вам планування фінансового, будьте здорові, бережіть себе. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте вподобайки і чекаю вас на зустрічі. Незважаючи, яка це буде зустріч, або ця зустріч буде онлайн, або ця зустріч буде по вайберу, я з задоволенням поговорю з вами і допоможу вам оформити ту програму, яку вам дійсно треба саме для вас, саме зараз. Саме для вас, саме зараз. Якщо коштів немає, зберігайте їх і пізніше можете до мене звернутися. Я завжди готова зустрітися з розумними людьми.